Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Енергетики продовжують відновлювати електропостачання після ранкових обстрілів Одещини. В результаті російської атаки пошкоджено обладнання. Щоб запобігти аварійним ситуаціям, ДТЕК «Одеські електромережі» за вказівкою НЕК «Укренерго» ввів в області екстрені відключення. Енергетики вкотре просять клієнтів, якщо немає світла, вимкнути всі електроприбори, аби не сталося аварійних перенавантажень мережі і не доводилося проводити додаткові ремонти. Коли з'явиться світло, вмикати енергоносії слід почергово.
Саме зараз, розуміючи, що частина міста та частина Одеського району знов знеструмлені і знов тривалий час будуть знаходитися без напруги, я пропоную всім клієнтам знов нагадати те, що ми говоримо по десять, по п'ятнадцять разів на добу, очікуючи світло, не вмикає, вимкніть навіть всі електроприлади, залишіть собі там чергову лампочку та очікуйте.
Нагадаю, за інформацією оперативного командування «Південь», підрозділи протиповітряної оборони збили над Одещиною двадцять одну ракету. Як заявив очільник військової адміністрації Максим Марченко, уламки однієї з них влучили у житловий будинок в одному з сіл області. Обійшлось без постраждалих. Також пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Пам'ятники Суворову, імператриці Катерині Другій та засновникам Одеси Дерибасу, Деволану, Потьомкіну та Зубову нині знаходяться в художньому музеї. Там вони зберігатимуться до вирішення подальшої долі. Катерину запакують в плівку і залишать на деякий час у дворі музею. Монумент Суворову розмістять на задньому подвір'ї, а от чотири скульптури фаворитів, які саме мають культурну цінність, розмістять в приміщеннях музею у різних експозиціях. Подальшу долю демонтованого пам'ятника Катерині вирішить конкурс, який проведуть вже після Нового року. Митці змагатимуться в ідеї втілення цього монументу у новому образі.
Звичайно, цей конкурс будуть судити компетентне журі, про яке ми ще е, окремо розповімо. І е, сподіваюсь, що е, тема постколоніальних студій, тема е, травматичного, е, контроверсивного минулого в історії нашого міста, е, е, та дискусія публічна, яка велася напередодні демонтажа, вона продовжиться, але вже засобами сучасного мистецтва.
Майже три тисячі правоохоронців нестимуть службу в посиленому режимі на свята. Піші та автопатрулі контролюватимуть дотримання вимог воєнного стану, зокрема комендантської години. Слідкуватимуть і за реалізацією алкогольних напоїв, а також продажем та використанням піротехнічних засобів. В поліції кажуть, особливу увагу приділять місцям масового скупчення людей. Нагадаю, комендантську годину в Україні на Новий рік скасовувати не будуть. Ножем в живіт через нерозділену хату. Чоловік на підпитку вбив свого брата. Одного ножового поранення було достатньо, аби чоловік помер на місці. Зловмисник сам пішов до сусідів і повідомив про смерть родича, проте не зізнався у вбивстві. Сусіди ж викликали поліцію. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Під час хмільного застілля брати посварилися через розподіл нерухомості. В ході сварки молодший за віком чоловік вдарив старшого ножем у живіт, спричинивши проникаюче колото-різате поранення черева, що призвело невдовзі до смерті потерпілого.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.